Всіх вітаю, друзі! Мене звати Оксана. Хочу подивитися сьогодні такий розклад. Була інформація про те, що росіяни з боку Сумської області біля кордонів зібрали біля близько десяти тисяч орків, якусь техніку, дороги якісь там робили. От хочу подивитись, потім цю інформацію спростували. А я хочу подивитися на Таро, що нам карти скажуть з цього приводу. Чи дійсно там зібрали... Так, ще не задала питання, тому поки що ні. Чи дійсно там зібрали якийсь ресурс біля Сумської області, біля кордонів з Р Ф? І якщо так, то наскільки він там великий, цей ресурс? Та що ж таке, ну? Так, і на Таро дверей зразу будемо дивитися. Так, друзі, давайте дивитися. Друзі, не дивіться по першій колоді. Вони дійсно там працюють в тому напрямку, щоб дійсно зібрати якусь кількість своїх орків, якусь кількість там техніки, якесь обладнання, щось такого плану. По вісьмірці пентаклів це дійсно вони над цим працюють. Далі.
Зараз я добавлю ще пару карт, щоб розкрити туза. Але зараз цей збір, він на паузі. По повішеному він на паузі. Дій з того боку, от зараз, щоб далі збирати щось, немає. Можливо, вони трошки відклали і намагаються надалі перенести цей збір з якогось ресурсу, можливо, бо по зірці це може бути так. От, тому вони намагалися, вони працювали в цьому плані, далі на паузі. По цій колоді я великого ресурсу я тут не бачу. Бачу тільки роботу по збору, скажімо так, цього ресурсу. Далі пауза. По цій колоді у нас лицар мечів. Теж карта говорить про те, що могли збирати, якийсь, якусь кількість зібрали, але е, цей лицар, він намагається відкрити великими зусиллями, неймовірними зусиллями ці великі ворота, але вони для нього закриті. Це як наші кордони. Хай намагаються, але все у нас закрито. Далі теж по пажу кубків пошук, пошук ресурсів, де знайти, що робити, щоб їх назбирати. Енергії витрачається дуже багато в цьому напрямку. Але двері в нас все одно закриті. По п'ятірці мечів дорога закрита. По королеві пентаклів, зараз я ще докладу пару карт, вони теж, вона каже, теж про збір ресурсів. Тобто всі карти в нас кажуть про те, що збір ішов, став на паузу, двері закриті і знов збір ресурсів. Да, наповнення. По а, уміряність на українській мові, о, на російській мові, вибачте, а, пошук наповнення ресурсами. Не вистачає в них цих ресурсів. Думають, шукають, як знайти вихід з цього становища, шукають, що їм робити. Тому по цих картах я не бачу тут дуже здорового ресурсу біля кордонів, який може пройти через наш кордон. Ні. Друзі, ну такий був розклад. Вам всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!